Цікаво, як воно танути буде. Чи так само швидко, та навряд чи навіть потепліє, самі розумієте. Танути воно буде не один день. Що, синичка? Прилетіла на фотосесію до мене. Молодець. І не одна, з подружками. А бачите, собаки, коти до нас приходять, синиці. Складається враження в мене, що я вже теж став частиною екосистеми Трускавця. Пісок на місці. Інстаграмні сходи. Ой, снігу, снігу білого насипала весна. Пам'ятаю, років 10, а точніше 11, напевно, років тому в березні так. Сніг падав кожної п'ятниці. Цього разу він вирішив випасти у квітні в четвер.
Туди стежки навіть ніхто не робив, ми туди поки що не підемо. Та й тут стежки скоро не стане. Сніг продовжує йти. Так що всі, хто не встигли насолодитися зимою, приїжджайте в Трускавець, тут зима. Welcome. Ласкаво просимо. А тут, пам'ятаєте, теж на квіти дивились, підсніжники. Та які підсніжники, там вже ті такі більш пізні квіти ми тут бачили. Вони там далі лишилися, але під снігом. Маєте бажання допомогти каналу в розвитку. Є кілька способів зробити. Найпростіший. Дивитись відео, лайкати. Трошки складніший. Дивитись відео, лайкати, коментувати. Ще трошки складніший. Дивитись відео, лайкати, коментувати, скидати відео друзям, знайомим, групи, Facebook, Viber, Telegram, WhatsApp. Ще трошки складніше. Кинути нам в банку гроші. От, цим ще трошки складнішим варіантом є люди, які регулярно займаються. Та в черговий раз хотів би подякувати Саші. Саші з Білої Церкви за регулярні донати на розвиток. Дякуємо тобі, Саша. Завдяки тобі, в тому числі, люди можуть насолоджуватись відео з прекрасного міста Трускавець. А я сподіваюся, скоро у нас будуть відео не тільки з Трускавця і Львова. На сходах треба бути обережним.
Насипало тут.